В роботі у нас B M W E сорок шість з двигуном три нуль заїхала на заміну стартера. Стартер у нас по фірмі Valeo, новий. Для того, щоб замінити стартер на E сорок шість, потрібно знімати колектор. Приступаємо до роботи. Так, стартер зняв. Ось так воно він виглядає. Ось так от тут виглядає все. Зняв колектор, і ось тут у нас встановлений стартер. В дуже незручному місці. Так, стартер вже на базі. Встановлюємо колектор. Стартер встановив, все зібрав. Додатково зараз заправимо фріон в систему кондиціювання. У нас його зовсім немає. Будемо зараз перевіряти всю систему, як вона працює. Так, компресор кондиціонера заправили. Як бачимо, все у нас працює, все в ідеалі. Трубка у нас ледяная. Зараз я вам продемонструю температуру на виході з дефлекторів. Так, і температура у нас на виході з дефлекторів шість градусів, і температура падає. Тобто кондиціонер у нас працює в ідеалі. Як бачимо, шість градусів. Єшечка повністю готова, замінили стартер, заправили, обслужили кондиціонер. Зараз повидаляємо усі помилки, які у нас тут накопичились за весь час, і все. І віддаємо автівочку клієнту.